Військові, які повертаються з АТО додому, найперше загоюють свої душевні і тілесні рани, адже на переконання багатьох із них вдома і стіни допомагають. Молодий бердичівлянин Андрій Казаченко перед Новим роком теж повернувся на батьківщину. На щастя, кажуть, у його родині, живий. Та, на жаль, у статусі інваліда війни. Ціною власного здоров'я військовий захищав Україну, яку не уявляє розірваною на частини. У рідному місті на повернення Андрія чекали. Біля під'їзду його будинку на Пушкінській зібралися рідні, друзі, одногрупники, представники влади, аби привітати військового на малій батьківщині. Щирі обійми, оркестр, квіти і поздоровлення з найщирішими побажаннями – те, чого чоловік не очікував. Дорога давалася взнаки, та подружжя трималося, адже такого сюрпризу не сподівалися побачити.
Дякую, що так зустріли. Якось це ну, необично, не ожидав.
Незвично, так.
Да, незвично. Такі, такі моменти.
Дуже приємно. Спасибо всім.
Якщо місцева влада пообіцяла допомогти у вирішенні будь-яких питань родини щодо оформлення відповідних документів, то друзі чоловіка запевнили, на їхню підтримку в усьому той може розраховувати будь-коли.
Андрій дуже людина з великої букви. Він завжди відповідальний. Він поклав, ну, віддав, поклав своє здоров'я, скажімо так, за нашу незалежність, за нашу свободу. Ми дуже йому вдячні, ми прийшли його підтримати в цей день. І ми йому бажаємо, щоб він скоріше реабілітувався, став на, на двох ногах, щоб йому допомогли влада, держава, а ми теж будемо чим змогли, зможемо поможемо.
Я Андрея знаю с десяти лет, ну, максимум с одиннадцати. Нам сейчас по тридцать пять тридцать шесть, я чуть-чуть старше его. Во всех случаях, которые были в нашем детстве, всегда можно было на него положиться. Было такое, что и прикрывал и перед моими родителями, и порой и перед учителями, учителями, хотя мы учились в разных школах.
Парень надежный.
Педагоги, які навчали військового як у рідній третій школі, так і тоді ще у машинобудівному технікумі, пишаються ним, зізнаючись, що ніколи не розчаровувались у ньому. Бачили в хлопцеві не лише учня, а й людину з великої літери.
На Пушкінській жив Андрій, на Пушкінській він ходив в нашу третю школу. І зараз нам моторошно, тому що такі люди, які заслужили дуже-дуже багато, і він захищав нас. І велика йому шана і подяка. Ми гордимося ним. Всі, хто його знав і хто його вже й не знав, розказали, який був Андрюша, і всі дуже дякуємо йому. І низький, низький йому уклін.
Це скромна людина, яких дуже багато у нашій країні, і які готові захищати нашу незалежність, захищати наш мир, спокій і цілісність нашої держави не на словах, не показушно, а дійсно тим, що ми називаємо самовідданістю. Андрій – надійний товариш, хороший друг. Він закінчив коледж у дев'яносто восьмому році. Його група, хто міг, зібралася сьогодні. Всі з вдячністю дивляться на Андрія, тому що він один показав себе як частинка багатомільйонного організму України. Він захистив ціною свого здоров'я те, що ми називаємо батьківщиною.
Сестри військового розповідають, з їхньої родини призвали на службу четверо чоловіків, але найбільше постраждав саме Андрій. Коли брата призвали, кажуть, він мав можливість лишитися у частині і пересидіти війну у тилу. Втім, твердо вирішив, ховатися не стане і піде боронити свою землю.
Гордимося, що у нас такий брат, що він нас захищає. І ми хочемо подяку висловити і йому, і всім хлопцям, які нас захищають, щоб ми спокійно спали, і наші діти.
Щоб він е, скоріше виздоравлював, е, був здоровим і всі, і захищав всю наш, е, всі, весь наш, е, весь на, нашу Україну, всю нашу Україну.
Україну. Я хочу сказати дядька Андрюшу, щоб він не болів, і щоб був здоровим, і був щасливий.
Призваний двадцятого березня на так звану перепідготовку військовослужбовців, Андрій навіть не думав відкосити від служби. Залишивши у рідному Бердичеві дружину та двоє донечок, чоловік із двадцять шостою бригадою потрапив на Миколаївський полігон на навчання, звідти на схід, де й ніс службу у протитанковому дивізіоні першої батареї двадцять шостої артбригади. Спочатку військовий був у взводі управління, затим переведений у п'ятий розрахунок заряджаючим.
Під час АТО доводилося жити як у лісопосадках, в палатках, так і у бліндажах, бачити смерть товаришів, чекати такої необхідної воєнної техніки і амуніції. Але ніяк не очікував бердичівлянин того, що з ним трапиться біда і доведеться пережити пекучий біль, який здаватиметься вічністю. Те, що він втратить ногу, чоловік зрозумів ще під час обстрілу. Лежачи і стікаючи кров'ю, солдат бажав одного – вижити. Перш за все, заради родини.
Прикривали ми відход тяжелої артилерії. Почався обстріл. Ну, двох моїх товаришів загинуло. Я, мене, виходить, попав осколок в бедро. Один ще пройшов бронежилет. Ну і так от, я, в принципі, побачив на ногу і так і поняв, що, мабуть, вже що буде ампутація, бо її дійсно її розтрощило. Лежав, ждав хлопців, теж хлопці не могли підійти довго, бо сильний був обстріл. Підібратись туди було, як би сказати, тяжко. Це що хлопці на танк, на танку. Хто іменно не пам'ятаю, бо я довго пролежав. Жгут наклали, а нема, це ж таз, виходить, і все одно кров йшла з артерії. Це що я єдине зробив, на ящик зі снарядами таз поклав, щоб кров, ну, хоч таз був вище.
Що було далі, військовий пам'ятає частково. Хлопці таки прийшли на допомогу, закинули його на танк і так врятували з того пекла. Потім одна з місцевих лікарень, де він втрачає свідомість. Опритомнів аж у Дніпропетровську в реанімації та за документами був ще у польовому госпіталі, де йому і ампутували ногу. Коли дружину Катерину сповістили про те, що її чоловік знаходиться у лікарні, родичам доводилось навіть викликати швидку, аби її заспокоїти. Втім, жінка зібралася силами і поїхала до коханого, точно не знаючи, що з ним трапилося насправді. Головне для родини тоді було, що Андрій житиме.
Начмед вийшов, і ми питаємо, що сталося. А він нам говорить про все, але тільки не про поранення. Вже і так було ясно, що щось важке, важке, тому що, що він одразу не відповів на запитання. А потім сказав, що ампутація ноги, підключений до апарата, бо відмовили почки. А там я вже мало що пам'ятаю, бо сознання теряла. Почекай. Ну і, і ну, вже врач нас відкачав і сказав, якщо ми будемо в такому стані плакати, кричати, то нас не пустять в реанімацію. Ми повинні заходити, посміхатися, що все добре, і настроювати всіх, що буде все добре.
Лікарі все робили Безкоштовно. І а насчет ліків, то теж все безкоштовно, не знаю. Волонтери, мабуть, як mm. точно я не скажу, ну там з мене копійки ніхто не взяв.
Саме відношення в лікарні яке?
Відношення дуже хороше. От врачі в київському шпиталі я просто, от вони молодці. Відношення от, дійсно як до людини. Вони там чуть ли не ночували. Було багато і хлопців, і взагалі медсестри, і врачі. От, відношення було дуже хороше.
Чотири місяці перебування у лікарнях і нарешті довгоочікувана виписка. Можна їхати додому та чекати обіцяної реабілітації після Нового року. Чимало можновладців приходило у госпіталь до військових, але зі слів Андрія розрадити намагалися переважно словами.
Від них підтримки не було, вони більш приходили як для піар, пропіаритись, от, показати, що, що вони були. Вони ж не заходили до контужених, наприклад, чи поранених, що от, дійсно видно. Вони от зайшли до тих, що видно відкрито. От. Та прийшли, ручку пожали, чи книжечку подарили, та й пішли.
Зараз військовому необхідно пройти реабілітацію, після якої можна говорити про протезування. Його вартість для родини Казаченків непідйомна – шістдесят тисяч євро. Зібрати кошти допомагають усі рідні, друзі, знайомі, небайдужі містяни, волонтери. Та для цього потрібен час. Головне, на думку родини військового, аби той став на ноги.
Да, дороговартісне, але дай Бог, щоб він поскоріше став на ноги. Ну, він у нас молодець, хоробрий хлопець, тримається, вже ви бачили самі, вже на костилях ходить. Що тут можна говорити? Він сказав своїй дружині: я вижив раді тебе, раді своїх дітей.
Раді дітей.
Міський голова виділили певні кошти, суму я, виділили певні кошти, подарунки.
Соток землі дали.
Держава, нам треба на протезування шістдесят тисяч євро.
двадцять сотих землі.
Ми хочемо йому зробити хороший протез, нам согласилася клініка німецька робити, але таких коштів немає сім'я. На даний момент волонтери допомагають, держава, міський голова виділив, а там далі ми не знаємо.
Їм треба дати дітям квартиру, тому що вісім дітей живе в квартирі. Що ж вони? Таким хлопцям треба квартири давати дітям. Що вони не заробили?
Тут у нас в Україні, звісно, це протезуватись то без проблем, але теж в них є там інтересний такий, може вони поміняють, якби закони, законно, от вони виділили на мій випадок определенну суму грошей. Mm-hmm. Якщо я хочу трошки лучше, не вийде, навіть доплатити я не можу. А от, або такі, як в ці, да, або роби за свій счет. Протез взагалі, звісно, коштує, от ми узнавали отак, там, от якщо з електронним коліном, у мене, виходить, ж нема ні одної Там щось до шістдесяти тисяч євро треба. Без тридцять п'ять, щось таке. Ну, це, звісно, гроші не...
Це німці приїжджали.
Да. Це німці приїжджали, дивились. Це, звісно, сума неподйомна.
На сьогодні подружжя Казаченків мешкає у Бердичеві. За одинадцять років шлюбу має двох донечок – десятирічну Вікторію та чотирирічну Каріну. Дружина Андрія – домогосподарка, доглядає батька-інваліда першої групи. До того, як потрапив в АТО чоловік, мав свою невеличку автомайстерню. Зараз, зізнається, доведеться забути про хобі та сподівається, не назавжди.
У мене півкласу знає, що мій папа був на війні. Е, Кожен день мене мої вчителі в школі с- е, питають про нього.
Україна переможе, бо хлопці там настроєні теж не хочуть тут російського агресора і цих Д Н Р, Л Н Р. Так що, я думаю, перемога буде за нами.